Як починається наш влог, ми біжимо.
Мы идем спасать Катину бабушку.
Короче, там бабушка щось, двері закрились, комусь треба вийти, ключа нема. Короче, ми несемо ключі. Бафі біжить.
Мы буквально 5 минут назад лежала в кровати.
У нас воду ще виключила, голова грязна. Це ужас. Ну, ми зараз прийдемо, быстро, надіємося, помиємо голову.
Если свет не выключишь.
Да, потому що нас виключили воду, а в домі.
Будем с фонариком. У мене ще телефон разряженный.
Так а як ми будемо сушити? Це, короче, ужас. Короче, дивіться, що буде далі. Це додому. Я нарізала такий салатик, в мене камера грязна. Ми немного полежимо, подивимося Леді Діану і будемо збиратися мить голову і йти на танці. От то в мене красота з камерою. Голову, що я можу сказати? Я спробувала нову штучку. Я не можу сказати, що в мене прям капець як ялинка забралась. Ну да, трохи забралась, але сама вже структура мого волосся не така рівна. А ладно, нормально, нормально, живем.
Он следит за вами, девочки.
Посиди на. Лиза, Лиза, привет. Лиза, Лиза, привет. Другая Лиза. Короче, света нема. Короче, ми сейчас идем з Мирославой. Вот тут я. Мы идем сейчас в магазин.
А, ты мене снимала?
Да, у нас выключили, короче. Не, у нас не выключили, выключили майже везде світло. Ну, короче, генератор в Бірвілі. І ми йдемо, короче, туди до Фори, до АТБ. Там тоже, наверное, темно. Ну, короче, потом зробимо вам розпаковочку, що ми купили, чесно. Это очень сильный вайб, потому что, ну, я, короче, таки люблю стрёмный вайб. Ну, конечно, главное, чтобы не было тревоги, а так то нормально. Света нема. Круто, атмосферно. Будемо дивитися «Будиночок на щастя», тому що він у мене єдиний, який скачаний. Помийся, потім підійдемо. Ми будемо щось дивитися і їсти. Я покажу, що ми купили. Не знаю, як красиво вам показати. Я не вмію красиво делать ничего. Да? На 200 гривень, короче, закупились. Нічого толком не купили. Маленьку пачку чипси. Сухарики. Аплаєм. Одну дали папі. Skittles. І сік. Все. І это все. Да, ми будемо зараз дивитися і всіх люблю. <laughs> Всіх люблю. Всіх люблю, всім пока.